Всім привіт! Це вже третя частина будування станції Барабанця. Поїхали! Я вже зробив основу. Тепер ця станція набагато краще буде виглядати. Дуже гарно. Треба трохи почекати. Робимо ось так. Дуже, дуже, дуже гарно. Обережно. Ставимо один, два, три. Тепер це дуже гарно виглядить. Йдемо далі. Будуємо перехід. Добре. Поїхали далі. Один, два, три. Опс. Будуємо. Робимо ось так. Ось так. Це вже дуже гарно виглядить. В четвертій частині ми вже доробимо нижній поверх, зробимо барабан на дров. Правильно, ми зробимо лифт.
Є. Ось так. Беремо і ось так будуємо. Дуже-дуже гарно. Але це не все. Є. В четвертій частині ми доробимо все, а в п'ятій будемо вже робити перехід. Будуємо ось так. Красиво ми все зробимо. Ось так, ось так, ось так. Не зрозумів, нічого страшного. Беремо ще. Воно ж, як я зрозумів. А ні. Воно не все бере. Тільки верхню частину. Це дуже гарно. Ось так гарненько. Дуже гарно виходить. Але це не все. Робимо ось так. Дуже-дуже гарно. І робимо ще ось так. Поїхали. 1, 2, 3. Жартую. Знову? Та ви... Це вже трохи надоїло.
Я вже жду не дождуся, коли будемо робити підземні станції. Там буде набагато складніше. Але не так складно, як з цією станцією. Я нічого не буду робити внутрі, але якщо ви забажаєте, ви можете зробити внутрі цієї станції, як забажаєте. Я потім зроблю інтер'єр, але щоб відео не було 6 частин, я не буду нічого робити внутрі. Погано, що я впав. Є. Робимо ось так от. Добре. Тепер беремо це. Відлітаємо. Беремо, і нам потрібно ось так це все зробити. Дуже-дуже гарно. Дуже гарно виходить. Але, на жаль, це не все.
Я дуже не люблю робити ось так з панелями, тому що в мене ніколи не виходить зробити обережно. Беремо ось так, ось так і ось так робимо. Ні. Є! Дуже гарно. Але тепер нам потрібно зробити освітлення. Це не дуже складно. Беремо спочатку ось це. Є. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. В четвертій частині ми доробимо цю станцію. А в п'ятій частині ми зробимо перехід. До нових зустрічей! До побачення!